Сюди, в Русанівську гавань їдемо. Ну, навряд чи ми десь тут припаркуємося, навіть поруч, щоб було. Ні, ну я можу туди кудись зараз заїхати. Або сюди. Ну? Отак. Є враження, що я біля Русанівської гавані. Ну, на фоні відділу продажу, да? Я думаю, хтось ще може встигнути купити напряму від забудовника квартиру. А хтось може надихнутися розповідями дівчинки з відділу продаж, поритися в OLX і знайти вже переуступку з гарним видом прямо на набережну. Ми на будівельному майданчику вже там здані будинки є, це Русанівська гавань, от великий ЖК. По заявкам моїх підписників я йду в поля, погода не дуже, тому там ми просто гуляли, я записувати намагалася, але там був вітер і тексту не чути. Тому зараз там іде дуже гарні якісь там підложки, йдуть красиві види. Види дійсно красиві, достойні. Я думаю, що навесні і літом тут взагалі, ну, атас як класно. Русанівська гавань – це ЖК, який зараз добудовується Ковальською. В 17-му році вони починали будівництво, там Житлоінвестбуд, декілька учасників проекту. Ну, це вже неважливо, нікого не хвилює, коли у людей на руках ключі, коли вони вже мають готові квартири, тобі там до біса, хто це все будував і якими там ходами. Тому що у нас, на жаль, ще в 2017-му, там, ще в 20-х роках, я не знаю, як буде далі, дуже багато залежало успіх твого будівельного майданчика, відповідно, твоїх інвестицій від політичної сили, кінечного бенефіціара, скажімо так, <laughs> цієї забудовника будівельної корпорації. У нас, ну, такі йшли відсилки завжди. А, це типу регіонали будують, вони поки при власті, то значить добудують. Ой, це ж зараз власть поміняється, може наша стройка там зупинитися. І тоді будемо чекати, коли будуть вони домовлятися з іншими, тому що наскрізь, на жаль, український ринок нерухомості, будівельний ринок пронизаний корупцією. Я не знаю, як зараз, я сподіваюся, що все міняється, тому що війна поміняла багатьох. Наприклад, поміняла мову мого каналу. Ну, для мене це було не критично, і мене це не переламало, тому що я білінгвістична. От я там з мамою українською мовою говорю, там я з бабушкою, там, ну, там, де я виросла, мене українська мова не лякає. От, і там школа, інститут також в мене були українською мовою, але той контент, який я споживала, був російською, тому я автоматично почала видавати російською. Зараз вже все стало на свої місця. Вітаю на каналі Графиня. <laughs> Продовжуємо з приводу Русановської гавані.
В мене є поліграфія. Я підготувалася геть. Ми зараз з вами припарковані десь, оце так, якщо роздивлятися, да? Ось у нас відділ продажу, офіс продажу. Ми от тут зараз знаходимося. Ось. Бачите, на цьому перехресті ось відділ продажу якраз ми бачимо. Я не знаю, якого це... Ну, здається, це актуальна карта, тому що оцей збудований будинок, ми тут гуляли, тут збудований будинок, тут також уже, оцей також збудований уже, ну, він написано будується, але ось він де-факто, ми його бачимо, що він збудований. Можливо, він ще не доведений в експлуатацію. Я знаю точно, що будинки вже перша черга введена в експлуатацію, і навіть 2 роки назад уже тут продавали квартири з ремонтом, з оздобленням. От, тому їх було небагато, але, в принципі, люди вже заїжджають і ремонтуються. Так, в проєкті оцей будинок нам малюють. Ну, здається, він також уже побудований, тому що, може, це була поліграфія 1,5 роки давності. Трошки випали забудовники на рік під час війни, але Ковальська не випадала, в принципі. Ті об'єкти, які я спостерігаю на Позняках, там Z31, чи якось там називався, такий невеличкий будиночок, уже повністю піднявся. У мене подружка каже: господи, ракети летять, воно там... Що таке, зайчик? Ракети летять, воно там гепає. По телефону з іншою приятелькою говорить, та каже, що странне, нічого не гепає, нічого не летить. А що в мене, каже, гепає цілий день? Каже, Ковальська в тебе гепає цілий день. Слава Богу. Ну, я дуже радію, коли я бачу крани, які будують, коли я бачу там доставку будівельних матеріалів, коли я бачу, що люди заходять на ремонт, тому що це життя. От. Ковальська, я думаю, за рахунок того, що у неї немає таких перебоїв з будівельними матеріалами, все-таки це свій завод, це свій бетон, це от навіть можна по Києву, по Україні бачити багато цих бетоновозів, брендованих Ковальської, тому що, здається, спочатку це були будівельні матеріали, а потім це вже стало будівництво, тому що, ну, будівництво – це більше такі політичні моменти, ну, і вони ж, бачите, так як я розповідала, вони знаходили партнерів, вони там не заходили самостійно в якісь там великі проекти, от як, наприклад, забудова цього цегляного заводу тут був колись. Ну, Нікольська Слободка починала забудовуватись оцим Касіопією. От якщо ви приїхали в Русанівську гавань і бачите оцей Версачі орнамент, оце Касіопея, грецька назва і з армянським привкусом. А там далі отой жовтенький, зелений з червоним, це один із перших проєктів Укрбуду вже покійного, ЖК Садовий. Ну, дуже класний проєкт, здається, там Він повністю цегляний, де там така, ну, гарної такі товщини стіни, теплий будинок. Місце тоді вважалося таким диким, коли вони почали його тільки будувати. Я сюди доїжджала, оцього всього ще взагалі не було. Але пройшло 10 років, і все в корні помінялося. Будинки гарні. Ну, зовні вони виглядають красиво, але, ну, я прошу звертати увагу, коли ви кажете: ой, ми хочемо там купити квартиру, там такий гарний будинок, такий красивий дом. Ейфелева вежа. Зараз просто 14 лютого, День Святого Валентина, я всіх вітаю, вітаю всіх закоханих, всіх самозакоханих. От, і тому я так сьогодні подумала, що Ейфелева вежа сама по собі, це не є романтично, коли вона на фотці. Ейфелева вежа, якась там кава, там круасанчик. Ейфелева вежа тобі вже натякає, що ти в Парижі, що ти можеш гуляти вуличками, чути, заходити в ці, от, їсти круасани, чути французьку мову, не буде вітру, або там прогулятися по набережній, річка, сонце, гарні фоточки. Ось про що тобі говориться ця от вежа. Але сама по собі вона не є романтична. От як я вам хочу сказати, що ваш будинок сам по собі, ну просто, ну, будинок, не треба на це дуже звертати увагу. Треба розглядати інфраструктуру і ну, те, що оточує. Ну, якби ширше дивитись. Не казати: ой, гарний будинок, я хочу тут жити, а починати з того: гарний район, я хочу тут жити, і ова, тут ще побудували дуже гарний будинок. Ну, тому що мені часто пишуть в приватні повідомлення, телефонують, скажіть, який район краще, або там ми хочемо там вибрати, ми не знаємо, що вибрати. Ну, всі райони гарні, кожному своє. Думаю, якщо вам подобається якийсь район, то тоді... Ну, от нас відділ продажу запевняє, що від метро Лівобережна 5 хвилин на машині, і ми доїжджаємо до офісу продажу. Не брешуть. Тому що за 5 хвилин ти дійсно доїжджаєш сюди. А от і ти, наприклад, іти сюди пішки, ну, я б не розраховувала, ну, на автомобіль, тому що все-таки, ну, у всіх є машини, потім для машини треба паркомісце, ми тут ледь знайшли, де стати, або взагалі його треба купувати. От. Тому якщо у вас немає автомобіля, вам йти до метро хвилин 20. І, в принципі, 10 років тому тут ще була жахлива дорога, той частний сектор, бігали вовки в прямому сенсі. І було не дуже приємно. Зараз норм. От, в принципі, можете прогулятися навіть таку гиденьку погоду. Сьогодні ж я кажу, лютий місяць, як для лютого, то, навірно, класно, але ці 5 градусів тепла, які трошки обманюють, тобі кажеться, що вже тепла, а насправді холодне все-таки повітря йде від води.
От, тому може так трошки пронизувати. Але, ну, зовсім нормальна дорога, класно відремонтована, повз виставковий центр, там Новус, ти проходиш, ну, коротше, вся повністю цивілізація там є. Або є якісь ще, здається, два автобуси, які там ходять раз 15-20 хвилин, щоб вас довести до метро Лівобережна. Ну, поки дочекаєшся на зупинці того автобусу, то краще дойти, ну, поки молодий. От, <laughs> ну, для людей похилого віку, напевно, це дійсно шлях. Інфраструктури, крім метро, наприклад, Новус, як великий магазин, де можна купувати продукти. Якісь там є ще, по ходу, АТБ, є Комод, торговий центр. Комод, торговий центр, він такий, пару брендів в ньому представлено. Він дуже невеличкий, компактний, він там уже, по-моєму, років і років, там років 20, да? Він, напевно, вже біля Лівобережки його вибудували. Ну, такий собі, трошки ні о чому, от, але є. Я думаю, там і кінотеатр, здається, там є в ньому, і якісь там фудкорти, і якісь магазини брендові. Театр. Тут є театр, театр Лесі Українки, здається. Чи театр драми і комедії. В общем, на Лівобережці ще є театр, це буде вашим культурним досугом, але це туди вже, от 20 хвилин йти треба, це до Лівобережки. На цьому масиві, цьому мікрорайоні, не густо з інфраструктурою. От я зараз розповідаю про Лівобережну. Ну і головне, що на Лівобережці є ринок. Є ринок, де там же ти можеш собі вибрати і гриби, і ягоди, і всяке там м'ясне, пісне тобі привезуть. Ну, якби ринок – це цінно, тому що з магазину харчуватися, ну, не дуже хелсі, хіба що там якісь шукати крафтові <laughs> полички. Що в графіні в холодильнику, це буде окремий, <laughs> напевно, випуск, що в графіні в коморі і в холодильнику. От, тому, якщо дивитися на інфраструктуру, я б тут не плюсувала якісь там супермаркети, школи, дитячі садочки. Ну, я його, чесно, не бачу. Але їх можуть побудувати. А от набережну і вихід до річки, першу лінію, це вже вам ніхто не добудує, і це той фактор, за який ви платите, коли ви купуєте квартиру в Русанівській гавані. Купуєте, купили, думаєте купити. Купите після мого перегляду. Вот. Якщо ви купили квартиру раніше, то зараз, я впевнена, ви її продаєте за 1200-1300 доларів квадратний метр по переуступці. І, в принципі, у вас є великі шанси успішно реалізувати цей проект. Тому що нова забудова, яка там зараз ще будинок якийсь йде, тільки-тільки почали його будувати, там другий, третій поверх, здається, там виглядає, і будівельного майданчику, то там же в відділі продажу дівчата продають по 1080 доларів, 1050 доларів квадратний метр. І як не іронічно сьогодні, маркетинговий хід, чим нижче поверх, тим дешевше. Ну, там різниця там копійкова, 1080, чим нижче поверх, тим дорожче. Раніше були видові квартири дорожчі, зараз дорожчі квартири на нижніх поверхах, тому що трошки відключають світло, трошки немає ліфту, якось так.
Ну, це такий вони придумали прикол, там, кажу, різниця там 1080 доларів, третій поверх, наприклад, п'ятий поверх, а 18-й, 20-й поверх буде коштувати 1030 доларів, там 20-50 доларів різниці, ну, але все-таки є. Ну, грубо кажучи, як мінімум вирівнялися, тому що раніше була от така суттєва різниця, я пам'ятаю, що там ще на 1000 гривень різниця була квадратного метру за кожен поверх. Наприклад, якщо ти береш квартиру на п'ятому поверсі, то на 15-му поверсі та ж сама квартира буде вже 15 тисяч дорожче там за квадратний метр. Ну, це так, тоді це було нормально, там 500 доларів получалось. Гостьова парковка є невеличка, в принципі, є де припаркуватися там всередині, якщо ти вже пройшов пункт через охорону. Є майданчики для дітей, ті, що ми побачили знизу, облаштовані. Також там є така будівля. Оце ж, здається, да? Оце вона, ця будівля.
Угу.
Ось вона, ця будівля. Це, напевно, якийсь, може, торгово-розважальний центр чи щось таке. Ну, і на стілобатах тут ми бачили, коли я піднімалася, може, трошки проект поміняли, якось так воно виглядає. Де цей стілобат, коли ми піднімалися?
Оце воно.
Отут. А, це зверху, напевно. Да, ось оце стілобат. Тут, значить, паркінг внизу, а оце стілобатна частина. І на цій стілобатній частині облаштований вже такий парк, садочок, ну, для дітей, для сусідів, для мешканців. Там можна і з собакою вийти погуляти, і з коляскою. От, а оце ось набережна. Внизу йде набережна. Тут відгорожена парканом територія комплексу, щоб гості з набережної не могли сюди заходити, гостювати на ваших стілобатах. От, але якщо у вас є бажання, то ви можете вийти і прогулятися по набережній, або ж, якщо вам пощастило, якщо ви були молодець і купили своєчасно квартиру і маєте вигляд прямо на річку і прямо на правий берег. Це Русанівська протока, вона через Русанівську протоку там іде оцей, ну, гідропарк, острів, а там уже за островом далі йде набережна, Хрещатицька вулиця. І ми коли по набережній цій їздили завжди, я от бачила, як забудовується саме оцима будинками, як забудовується вже ця перша лінія Дніпра. Вони прямо так аж роки три тому почали якби провокувати <laughs> сюди поїхати. Ну, спочатку, як всі будівельні проекти, воно так якісь викликало сумніви, але коли вже почало вимальовуватись не тільки на картинці інфраструктура, а й в житті, то, я думаю, квартири тут користуються попитом. Не дивлячись на те, що там, типу, лівий берег. Ну, це дійсно жир. Ну, це класно. Особливо, що я кажу, набережна. Поки що вона ще не добудована, там далі вона, напевне, буде продовжена до Сонячної рів'єри, майже там до моста буде велика, там ресторани, От, якісь там ще кафе. От, а зараз просто так набережна, ну, ми там дивились, там гарна плитка вимощена, вже такі ліхтарі стоять, лавочки, якісь качки літають, чайки. Ну, мені чимось навіть нагадало якусь Венецію чи щось так по настрою. Ну, коли є вода і можна погодувати качечку, це, звісно, рішає. Ну, я ж кажу, 1200-1300 доларів квадратний метр. Можна купити квартиру зараз по переуступці або вже з документами.
В якому будинку?
Ну, в якомусь із цих. Я чітко вже не знаю, в якомусь із цих. В якомусь із цих будинків. Тут уже, звичайно, метраж, ну, грає роль коефіцієнту, поверх грає роль коефіцієнту, куди вікна грає роль коефіцієнту. Але я кажу про квартири вже в збудованих будинках, які вже люди навіть отримали чи можуть отримати право власності, тому що багато зараз запиту йде по програмі «ЄОселя». Це програма, яка підтримується українським урядом і надаються кредитування для лікарів, військових, наукових робітників, кредитування від держави на дуже вигідних умовах. Там іде 3% річних у гривні. От тому ці гроші якби виділяються під об'єкти, які вже збудовані, які мають право власності, ну, це купля-продажі, іпотека. От, і ну, там є вимоги до цього будинку, він має бути не старше 10 років, і, в принципі, ну, Русанівська гавань, і все, що там здалося після там, 15-го, там навіть ще 14-го року, це все підпадає під оцей критерій. Це повинна бути новобудова, і тоді вони видають такі пільгові умови для того, щоб могли собі люди придбати житло. Я сподіваюся, що такий experience зайшов, тому що я знаю, що багато хто мене дивиться, але ще більшість мене просто слухає, коли там готує вечерю чи ще там якимось фоном. От я, звичайно, б хотіла б ходити і розповідати, тому що у мене там виникають спонтанні якісь там враження від того, що я побачила. Ну, тут, скажімо так, максимально я все зафіксувала, донесла до машини і вже розповіла. Тому дякую всім, хто був зі мною сьогодні на Русанівській гавані. Якщо у когось тут є квартира, хтось хоче поділитися своєю радістю, то я з радістю приїду до вас, зніму ще репортаж вже з квартири, подивимося вже зсередини, що з себе показує Ковальська на цьому об'єкті. Тому пишіть коменти, лайкайте, підписуйтесь. До нових зустрічей, ваша графиня. У них були якийсь певний час, чого трошки не затягнулося, у них були проблеми з сертифікатом. Сертифікат – це коли воно на ввод в експлуатацію, там оце якась бумажка іде, коли приходить комісія, щось там раз тобі починають пороть. Мене дуже це умиляє, коли проблеми з сертифікатом починаються у наших забудовників тоді, коли вони вже взяли гроші в інвесторів, все побудували, і тут сертифікат, якийсь там чи земля, чи ще щось. Ну, що це не на етапі забудови, коли ставлять паркан, кажуть, у вас будуть проблеми, ми вам не дозволяємо будувати. А потім починають оці палки в колеса. Ну, це вже я казала Ой, щодо корупції системи. Так у них були проблеми з сертифікатом, і люди боялися купувати, ну, як по переуступці квартири, тому що багато хто заходив на етапі як інвестори, щоб заробити і потім перепродати їх. І були складності, багато хто боявся купувати по переуступці, тому що казали, проблема з сертифікатом. От, і десь там роки півтора вони вже навіть запускали на ремонти, ще не маючи цього сертифікату, але потім вже пробили, вони вже видали, видушили той сертифікат, і все стало нормально. Ну, хто більш в ринку, хто більш в матеріалі, хто більш в темі, той розуміє, що це все технічні моменти. Ну, звичайно, могли і не отримати сертифікат, могли б його і не бути, але враховуючи репутацію забудовника, то все-таки всі розуміли, що той сертифікат їм дадуть рано чи пізно. А головне, що забудовник виконує свої зобов'язання, що він будує і, в принципі, видає ключі людям своєчасно і дозволяє заходити на ремонт і потім уже, ну, відповідно, заїжджати. От така історія. Ну, ось реально ми тут їдемо 5 хвилин. Оце наша інфраструктура в 10 хвилинах пішої доступності. Воно там якась школа, до речі, є. Ось є ресторан «Вечір» і магазинчик «Твій смак». Тут усе 96 серія, дев'ятиэтажки побудовані, те, в чому ми виросли. <laughs> Це те, що моєму поколінню знайоме, не чуже, скажімо так. От. Але все-таки я б вже вибирала, напевне, той фонд. Що?